Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі Кубку України, де в більшості поєдинків перемагали фаворити, але все одно було дуже багато цікавих моментів. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Кубок України у більшості випадків ще на стадії 1/8 фіналу не є дуже цікавим, тому що там, можливо, є команди ще з другої ліги, з першої, і граючи проти команд фаворитів з УПЛ, є велика ймовірність, що вони програють і фаворит пройде далі. Але в цілому по цьому турі було багато цікавих матчів, які варто оглянути. По-перше, почалися поєдинки ще у вівторок з матчу «Рух Карпати», де у львівському дербі перемогли жовто-чорні з рахунком 1-0. Обидві команди готувались до цього поєдинку знову як до важливого та серйозного матчу, тому що ще в матчах Кубку України, де Рух грав проти Чорноморця, Карпати проти Оболоні, обидві команди там виставляли наполовину дублюючий склад. В цілому, якщо казати по грі, то цей поєдинок вийшов майже таким самим, як і в першому випадку, де Рух програв Карпатам 0-1. Але на цей раз у Карпат майже нічого не вдалося створити біля воріт Ледвія, а тому, звичайно, і голів вони не забивали. У той самий час Рух протягом усього поєдинку створював достатньо і багато моментів. Знову Ігор Краснопір не реалізовує свої моменти, про це вже можна не казати, як він транжирить свої моменти. Однак добре, що вийшов Денис Підгурський і забив єдиний та переможний гол. Тому у підсумку маємо у цьому львівському протистоянні нічию, хоча також важливо відзначити, що Рух в цьому поєдинку дуже гарно зіграв. Якщо в минулому поєдинку вони зіграли непогано, але недостатньо через погану реалізацію, то на цей раз вони зробили так, щоб їхній суперник взагалі не забив. Мені сподобалось, як вони зіграли. Вони зіграли більш компактно у захисті, більш дисципліновано, і у підопічних Владислава Лупашко не вдавалось зробити так, щоб жовто-чорні помилялися та віддавали їм м'ячі. У другому матчі був поєдинок команд ПФЛ, де Пробій був з другої ліги, а Буковина з першої. І тут обійшлося без сенсацій. Звичайно, команді з Чернівців прийшлося постраждати до кінця поєдинку, однак вони все одно виграли. Хоча також важливо нагадати, що нещодавно з Чернівців пішов головний тренер Валерій Кривенцов, і команда зараз знаходиться без головного тренера, а підготовкою займається спортивний директор. А ось що стосується наступного тренера, то за інформацією Ігоря Бурбаса, Буковина розглядає такий варіант, як Младен Бартулович, але той наразі не хоче залишати луганський клуб і хоче працювати саме з Зорею. А ось дебютант першої ліги ЮКСА приймала Олександрію та програла 1-4. Якщо дивитися на склад команд, то ЮКСА була налаштована поборотися в цьому поєдинку. В той самий час, як Олександрія намагалася провести максимальну ротацію, і там можна помітити лише двох-трьох гравців, які там постійно грають в основі. Але все ж таки, що таке рівень УПЛ, команди, яка зараз знаходиться на другому місці, там по очкам однаково з Динамо. Тому гравці з найближчого резерву спокійно обіграли команду новачок першої ліги. Цей матч, до речі, ідеальний показник того, що таке різниця у класі. Тобто було просто безліч моментів Олександрії в першому таймі, а тому вони виграли з розгромним рахунком 4-0. В другому таймі ЮКСА мала достатньо моментів, але забила лише один. Тобто ЮКСА взагалі могла забивати і 3, і 4 в другому таймі і зрівнювати рахунок. Однак клас є клас. Один з найцікавіших матчів 1/8 фіналу Кубку України відбувся у Полтаві, де перемогло Динамо у Ворскли з рахунком 2-1. І це було логічно, що цей матч повинен бути таким цікавим, тому що є Ворскла, яку нещодавно очолив Юрій Максимов, і, звичайно, вони прагнуть зараз здобувати найкращі результати. А з іншого боку є Динамо, яке приїхало до Полтави грати резервним складом. Більш важливі матчі в чемпіонаті України ось було з Шахтарем, буде з Інгульцем, хоча матч з Інгульцем буде більш підготовкою до Єврокубків з Ференцварошем. Звичайно, випускаючи такий експериментальний склад, щоб дати основним гравцям відпочити, було логічно, що Ворскла матиме більше ініціативу, бо це зіграна команда у порівнянні з тим, що вийшло у Динамо. А тому протягом майже усього поєдинку Ворскла більше домінувала, більше контролювала, більше вигравала боротьби, а тому не дивно, що вони першими забили. Хоча одразу після цього Гереро вдалося з пенальті зрівняти рахунок. І в цілому, якщо казати про кінцівку основного часу, то Ворскла повністю награла на перемогу. Однак, знову ж таки, повертаючись до слів з матчу ЮКСА Олександрія, клас все вирішує. Ну, реалізовуйте свої моменти наприкінці основного часу, реалізовуйте свої моменти вже в екстра тайму. Вони десь створили, я не знаю, 2-3 моменти, але не забили просто ідеальні нагоди. У той самий час, як Динамо створює єдиний момент в екстра таймі, і Ванат забиває гол. І то, що важливо відзначити, цей гол був забитий після того, як помилився Ісенко, який погано відбив перед собою.
Але ще важливо відзначити, що був дуже спірний момент, після якого, на мою думку, повинні були призначати пенальті, коли у штрафній Динамо влучили в руку Бражка. Як на мене, це 100% пенальті, але, на жаль, на цих матчах Кубку України немає ВАР. І зрозуміло, якщо б призначили пенальті на 90-й хвилині, то з великою ймовірністю Ворскла б забила б цей гол і з такою ж великою ймовірністю перемогла. Тому в цьому плані дуже прикро, що на матчах такого рівня Ворскла Динамо немає ВАРу. До речі, що ще хотів би додати по цьому поєдинку, це те, що прочитав дуже цікавий коментар, де запитували, чому в цьому поєдинку грав Пердута, який отримав в матчі з Вересом червону, ну тобто на вихідних, а у той самий час Криськів, який також отримав червону, не грав проти Зорі. І на перший погляд я теж так думав, а як так вийшло, чому Пердуті можна було грати, а Криськіву ні. Але все дуже просто, просто звертаємось до регламенту і дивимось, що якщо гравець отримує червону картку за зрив атаки, то він наступний матч буде пропускати лише в цьому ж турнірі. Тобто Пердута отримав в чемпіонаті червону картку за зрив атаки. Він тоді з Вересом отримав пряму червону за те, що зірвав атаку. Тому за таким принципом він пропускатиме наступний тур в чемпіонаті, але на кубок це не розповсюджується. Що стосується Криськіва, то в нього зовсім інша червона картка, а тому він пропускає просто наступний матч чемпіонату України або Кубку України. Хоча в цьому плані дуже дивне правило, десь так зробили, десь так, але маємо, що маємо. Наприклад, мені розповіли колеги, що в чемпіонаті Польщі, якщо гравець отримає дві жовті картки і, відповідно, червону в матчі, то він просто не дограє цей поєдинок. Але в наступному матчі він вже вийде. А в нас, якщо дві жовті, в наступному матчі він вже не вийде. Напевно, найцентральніший матч Кубку України відбувся у Житомирі, де Полісся перемогло Кривбас з рахунком 2-1. Скажу чесно, я не дивився цей поєдинок повністю, я лише дивився огляд, але так можна зрозуміти, що підопічні Імада Ашура хоч і пропустили перші, але змогли відігратися, бо що в них є Олексій Гуцуляк, який вже повертає свою форму і приносить користі все більше і більше команді. Також важливо відзначити, що обидві команди на цей поєдинок виставили основні склади, тобто для них цей поєдинок був важливий та пріоритетний. І, звичайно, через це їм буде непросто після цього грати в чемпіонаті України. В цьому плані, можливо, Кривбасу ще більш-менш нормально, бо вони гратимуть вдома проти Руху, де львівська команда також буде втомлена ще й після дороги і, звичайно, після львівського дербі. Ось в цьому плані підопічні Імада Ашура мають трошки гірше становище у порівнянні з Олександрією, бо містяни зіграли з Юксою дублем в той самий час, як житомирянам прийдеться ще їхати до них додому. Тому подивимось в наступному центральному турі, чи зможе Полісся відновитися до поєдинку з містянами, а якщо ні, то чи зможе Олександрія скористатись цим та перемогти. Ще один матч, який також дуже співпадає з чемпіонатом України, це був Верес-Оболонь, де перемогла команда з Рівного з рахунком 2-1. Вже на вихідних ці команди гратимуть в УПЛ і, звичайно, десь думками вони вже були в наступному матчі, бо наступний матч для них більш важливий, бо, звичайно, вони трошки розуміють, що в Кубку України в них небагато шансів, так просто пограти для престижу, а тому і не дивно, що ось у Вереса вийшло там гравців, які мало отримують ігрову практику, десь 3-4 гравці, у Оболоні взагалі 5-6. До того ж, обидві команди борються за виживання, у Оболоні взагалі таке скрутне становище, їм потрібно набирати терміново бали, особливо ще й з цим суперником. Ну а якщо рівняни зможуть перемогти киян, то зможуть відірватися від зони плей-офф. Ну а єдиний поєдинок, в якому перемогла команда з нижчого рангу у вищого, це Вікторія ЛНЗ, де завершився матч у серії післяматчевих пенальті і перемогла Вікторія з рахунком 3-1. Звичайно, коли команда з першої ліги перемагає команду УПЛ, то це сенсація. Однак, якщо подивитися на минулий рік, то можна побачити, що Вікторія вже проходила в Кубку України ЛНЗ. Однак це було в 1/16 фіналу. Звичайно, ЛНЗ зараз це зовсім інша команда у порівнянні з тією командою, яка щойно вийшла до УПЛ і мала ще багато гравців, які грали з ними там в першій лізі. Ну а зараз у черкаської команди ми бачимо просто безліч легіонерів, за яких вони віддають по 300-500 тисяч доларів. А тому різниця у фінансах, у класі дуже збільшилась у порівнянні з Вікторією. Причому команда з Черкас мала всі шанси перемагати Вікторію, бо вони майже до кінця екстра тайму перемагали 2-1. Однак виник, я б сказав, курйоз, і завдяки якому Вікторія зрівняла рахунок на 122-й хвилині. Ну а те, що відбувалося у серії післяматчевих пенальті, то тут Вікторія повністю переграла ЛНЗ, тому що тут і воротар Вікторії молодець, який потягнув удар Олів'є Тіля, ну а Яшарі промахнувся, а Нонікашвілі влучив у стійку.
Ну а в ще одному матчі Кубку України Шахтар переміг Зорю з рахунком 1-0. Тут мало що можна сказати по цьому поєдинку, окрім того, що гірники випустили в більшості свій резерв гравців, які мало грають в основі, і це здебільшого легіонери, там Франіч, Тобіас, Кевін, Марлон. Також у стартовому складі вийшов Ласіна Траоре, який нарешті забив гол. Він в останній час дуже погано грає, в нього щось не виходить, то він падає на рівному місці. Тобто настільки він погано грає, що Шахтар, коли Сікан отримує травму, і замість того, щоб випустити Траоре, вони вирішують випускати на позицію нападника або Зубкова, або Егіналду. До речі, що стосується тренера Зорі Младена Бартуловича, то мені розповідали, що він дуже мало побув на післяматчевій прес-конференції, тобто не встигли йому задати дуже цікаві питання. По-перше, це питання стосовно чуток довкола, що він може очолити Буковину, або хоча б що йому прийшла пропозиція. Можливо, він хотів уникнути цього питання. По-друге, напевно, хотіли запитати в нього стосовно Антюха, який вже другий матч поспіль не виходить в основі. І ось тут, звичайно, хочеться поговорити про Дениса Антюха. В нас знову повторюється та сама історія, яка вже була декілька разів, особливо у луганської команди. Всі ми знаємо історію з Кочергіним, який не захотів підписувати новий контракт взимку і після цього півроку провів в дублі. Всі ми знаємо таку саму історію з Максимом Гланем. У підсумку обидва опинилися в чемпіонаті Польщі і впевнено себе там почуваються. І з одного боку я розумію клуб, чому їм прикро і чому вони так роблять, бо вони як мінімум просто хочуть заробити на гравцеві. Типу пропонують йому однорічний контракт, но влітку його кудись відпустять, хоча для гравця це також не факт. Або існує інша сторона медалі, де є агент, який працює над тим, щоб гравець не підписав новий контракт з цим клубом, а вже домовляється з якимось новим. І таким чином, якщо у агента вдасться зробити все, щоб гравець не підписав новий контракт з нинішнім клубом, тобто з Зорею, цьому агенту якийсь новий клуб, до якого перейде Антюх на правах вільного агента, заплатить йому якусь таку дуже солідну суму. Тобто, що вигідніше новому клубу для Антюха зробити? Заплатити умовний $1 мільйон Зорі або заплатити 100 тисяч доларів для агента. Тому, знову ж таки, варіантів може бути безліч. Пишіть в коментарях, на якому ви боці. На боці клубу, який хоче хоча б заробити там мінімальні гроші за свого гравця, або на стороні гравця, який повинен грати в основному складі і спокійно собі піти влітку до іншого клуба.
І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!